На пригірку в густих хащах самотня хатка заховалась, і стежинка потайна ще під схилом обірвалась. Біля пагорба слідів навіть звірі не лишили, а далекі голоси хмара з снігу заглушила. В тій хатинці живе грудень, як почне хазяйнувати. Вночі з дому йде у справах, вдень лягає спочивати. Нелегка робота бути першим місяцем зимовим. Треба все підготувати, щоб закінчився рік казково. Білим снігом оксамитом вкриє спляче буйнотрав'я. Річки в кризі заіскрить діамантів різнобарв'ям. Вітри скличе, щоб вони вшанували рік співанням. Позасвічує зірки, щоб здійснилися бажання. А як у сутінках ранкових розкриє навстіж сонце схови, то знов почує від людей невдоволені розмови. Довга ніч, то щоб земля могла міцно засинати. Мало снігу? От як завірюхи скличу, будете замети мати. Знає сивий грудень, люди, мов примхливі малі діти, якою б не була пора, ніколи їм не догодити. Влітку сонце, їм спекотно, восени дощі, самотньо, взимку сніг, іде нерідко, весна минає дуже швидко. Та на ті людські докори мудрий грудень не зважає. В своїй затишній хатинці вдень, як звик, відпочиває. Увечері ж дістане з хмари яскраву місячну підкову і сяйвом чистого кришталю прикрасить мовчазні діброви.